Слава Ісусу Христу! Ми всі вибрали благу частку, як Марія, сіла у ніг і слухала Слово Боже. І ця частка, що від неї не відбереться. Слава Ісусу! І дуже ми є щасливі, що ми вибрали слухати Боже Слово, учитися у ніг Ісуса Христа. Слава Йому! Як свого часу пророк Амос говорить, ось наступають дні, каже Господь, що я пошлю голод на землю, голод не хліба і не спрагу води, а спрагу, жажду чути Слово Господнє. Дав би Бог, щоб ми всі прагнули чути вічне Боже Слово, що до нас хоче говорити наш Спаситель Ісус Христос своїм благословенним Духом Святим. І Він дав нам великий взірець, це Боже Слово. І Ісус Христос навчає, що для нас, людей, для нашого тіла даний світильник, а це, каже, є око. Око є світильником для тіла. І якщо око твоє світле, то все твоє тіло світле, улюблене. Дав би Бог, щоб наше око було чисте, і тоді тіло все буде світле, і там не буде жодної темряви, наче, каже Ісус Христос, тебе світильник великий осіяв. Осіяв. Як хочеться, щоб всіх осіяв цей великий Господній світильник. Як свого часу каже Павло, каже, стань сплячий із мертвих, і освітить тебе Ісус Христос. Він хоче сьогодні всіх освятити, благословить хоче Ісус Христос. Слава Йому! І тому свічу, як запалюють, не ставлять під посудину, а на посудину, щоб вона всім світила, щоб всі люди дивилися на взірець Божого Слова. Слава Йому! Слово Боже написано, воно пробуває повік, а ми люди, як трава, зеленієм, квітемо, а потім і зів'янемо ось. А Слово Боже повік пробуває, що звіщене в Євангелії. То як нам важливо коритися Божому Слову, слухатися Його, бути слухняними Божому Слову у всьому. Слава Ісусу Христу! Тому Ісус каже, дивіться, каже, пильнуйте, каже, ось, бо не знаєте, коли настане той час. І про цей день, каже, ніхто не знає, ні ангели, ні син, лише сам Отець. Тому як ми маємо бути готові тим нашими духовними очима дивитися, пильнувати і молитися ось, щоб нам бути вірними Господу Ісусу Христу, щоб в ніякому разі нам не впасти в ніяку спокусу. Слава Ісусу! Тому Ісус Христос багато нас навчає, і Він каже, щоб ми перш за все дивились, щоб отримати нагороду, а не просто так жити на цій землі. І Він навчає, дивіться, каже, коли творите милостиню, каже, не робіть так, щоб це було перед людьми, каже, ось. Ось. Тому що вони вас похвалять, але не буде вам нагороди Отця Небесного. А Ісус каже, ти коли твориш милостиню, хай лівиця твоя не знає, що робить правиця. Хай буде вона втаємні, а Отець, що бачить таємне, віддасть явно. Слава Ісусу! Тому, улюблені, як то нам важливо так дивитися, щоб отримати нагороду від Господа, від Бога. Тої нагороди ми повинні усі шукати. Слава Ісусу! Так само Ісус Христос навчав, каже, чому ти, каже, бачиш за скалку ока брата твого, а колоди великої в себе не бачиш. Ось каже, перше винь колоду із власного ока, тоді побачиш, як виняти за скалку з ока брата твого. І тому Ісус дає таке золоте правило, каже, не судіть і не будете судимі. Ось. Всюди ми маємо обережно і мудро поступати, улюблені браття, сестри. Слава Ісусу! Так само Ісус Христос навчав і казав, дивіться, каже, бережіться закваски фарисейської і садукейської, тобто вчення садукейського і фарисейської науки, щоб стерегтися, щоб не бути нам лицемірами ось. Але щоб у нас віра була щира, базувалася тільки на Божому Слові і корилась усьому Господу Ісусу Христу, щоб ми всі перейшли в переміну життя. І так само ми маємо всіх людей поважати, цінувати. Ісус каже, дивіться, не презирайте ні одного з малих цих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах завжди бачать лице мого Отця. І Ісус там вище каже, що горе, каже, світу від спокус, але вони мають, каже, прийти, але горе тій людині, через кого приходить спокуса. Тому, улюблені, як ми маємо цінувати кожною людиною, щоб не ранити, не обідати, кожного підкріпити у вірі, щоб всі ми дійшли до тої пристані. Слава Ісусу нашому Господу! І тому Ісус багато нас навчає. І навіть ці вороги, ось які фарисеї і садукеї, інші, які хотіли завсіди Ісуса Христа уловити у слові, і вони замітили Його святе життя, і вони кажуть такі ось слова, каже, ось, учителю, ми знаємо, що ти справедливо і судиш, і істину путі вчиш. Ось, і не, не заботися про догодження кому-небудь із людей, бо не дивишся ти на лице. Ось.
Який чудний наш Ісус Христос. Він говорив до кожного всією прямотою, не дивився на яке лице, а говорив істину, та як має бути, улюблені. Ісус Христос для нас взірець є. І тому вони хотіли Ісуса уловити на слові, чи годиться давати податок кесарю, чи не давати. Ісус каже, принесіть мені монету. Вони принесли. Він каже, чий там напис і образ? Вони кажуть, <coughs> кесарю. Ісус каже, віддавайте кесарю, кесарю, а Боже Богу. І вони вже відійшли і не могли нічого сказати і уловити Ісуса Христа на слові. Тому що Ісус бачив їхнє лукавство, їхню підлість, Він це все бачив, улюблені. Тому хай Господь нам допоможе, улюблені, щоб ми правильно поступали в цім житті. Ісус Христос ще навчає такі слова, каже, так, щоб вони своїми очами дивляться і не бачать, своїми вухами чують і не розуміють, і не навернуться, і не будуть прощені їхні гріхи. Ворог душі людини кожної старається очі засліпити, улюблені, вуха закрити, щоб людина не чула Божого Слова, щоб не навернулась до Божого Слова, до Бога і не отримала прощення своїх гріхів. Тому сьогодні Євангеліє проповідується, щоб кожен навернувся до Господа Ісуса Христа всім серцем і душою. Слава Ісусу! І тому каже, Слово Боже каже, дивіться, каже, за собою, каже. Ось. Тому що, каже, настане час, що вас, каже, буду віддавати в судилище, будуть бити перед правителями за ім'я моє, каже, ось. Такий буде тяжкий час. І каже, і буде Євангеліє проповідано всім народам, і тоді прийде кінець. Ось. Але ми маємо залишатися вірними Ісусу Христу у всяких обставинах. Апостол Іван говорить нам такі чудові і приємні слова, щоб наш зір був направлений до Господа, каже, дивіться, каже, яку любов дав нам Бог Отець, щоб нам бути і називатися дітьми Божими, каже. Світ нас не знає, бо Бога не пізнав, улюблені. Ось. Це є велика милість, великий скарб для кожного із нас. Це бути дитиною Господньою, слава Ісусу. І тому, знаєте, як Ісус ще свого часу навчав, і один до нього підбіг, ось і каже, скажи, щоб брат зі мною поділився спадщиною. Ось, а Ісус каже, хто мене, каже, поставив суддєю і подільником? Глядіть, каже, отже, остерігайтесь зажерливості, бо життя людини не залежить від його маєтку. І тоді Ісус навів таку притчу, що одного багача гойно нива вродила. І він собі роздумував, розсуждав, що я маю, каже, робити ось з тим урожаєм, що так вродилося. Каже, старі клуні порозбиваю, зроблю нові, просторі, ось, і зберу все добро собі і скажу, їдь, пий, душа, веселися, маєш добра на багато років.
Але Бог прорік до нього: нерозумний, каже, ночі цієї душу твою заберуть, кому це все буде? Ось. І каже, так само буває з тими людьми, що багатіють для себе, а не багатіють для Бога. Бог хоче, щоб ми багатіли в ньому, улюблені. І тому Павло застерігає Духом Святим і каже, тому каже, дивіться, поступайте обережно, не як нерозумні, но як мудрі, дорожіть часом, тому що дні лукаві, каже. І далі каже, і тому будьте не нерозсудні, але будьте мудрі і пізнавайте, що є воля Божа, каже. І не впивайтеся вином, якому розпуста, а наповняйтеся духом. Ось ті псалми, ці подяки Господу, ця покора один одному в страсі Божому має бути у всіх нас, улюблені. Слава Ісусу! Так само ще апостол Павло навчав і казав, каже, дивіться, щоб хто нікому не віддавав злом за зло, но завжди шукайте добра один для одного і для всіх. Яке то є велике застереження? Коли хтось тобі, брат і сестра, зробив зле, ти йому віддай добром. Ось тоді ти будеш по правді дитиною Божою. Слава Ісусу! І тому Ісус ще навчав такі ось слова через Павла, сказано: дивіться, браття, щоб у кого із вас не було серця лукавого і невірного, щоб вам не відступати від Бога живого. Щоб Бог нас всіх зберіг, щоб ніхто із нас не відступав від Бога живого, щоб у нас не було серця невірного і лукавого, улюблені, але щоб ми щирим серцем трималися Господа Ісуса Христа. Адже ми стали спільниками Христу, якщо почате життя твердо збережемо аж до кінця. Слава Ісусу! І тому іще Павло навчав Духом Святим, каже, щоб хто з вас теж не, не позбавився Божої благодаті, щоб, як той Ісав, каже, той блудник, нечестивий Ісав, що одну, за одну <clears throat> їжу віддав своє первородство, каже, потім і з сльозами просив, но не міг випросити цього Божого благословення для себе. Ось щоб ми не проміняли це Боже благословення, що ми маємо, улюблені. <clears throat> І тому Павло ще закликає, тому дивіться, каже, ось, не відвертайтеся від того, що говорить від нашого Господа Ісуса Христа. Якщо ті не послухалися того, що говорив на землі, то і не минули кари, то і тим більше ми не минемо кари, якщо ми відвер-, відвернемося від того, хто говорить із небес. Ось це наш Господь, Він говорить сьогодні. І каже, буде заміна, каже, то, що хитається, воно заміне, заміниться непохитним і вічним. І тому він каже, ми, що приймаємо царство непохитне, будемо хранити благодать, якою будемо служити бездоганно Господу. Ось.
Тому що наш Бог є огонь поїдаючий. Ось, і свого часу так само євангелист Іван побачив ангела Божого, і він впав як мертвий, хотів йому поклонитися, каже Слово Боже. А ангел каже: дивися, каже, не роби цього. Ось я співслужитель твій і братам твоїм. Ось, бо тому що свідчення Христове — це є дух пророцтва, каже, Богу, каже, поклонися. Ось, кому ми маємо поклонятися? Богу. Навіть сам ангел навчав і говорив, щоб Павло <clears throat> ніякому разі не поклонявся, щоб Іван не поклонявся ангелові. І ще так само Павло навчає до Колосян, каже такі слова: дивіться, ось каже, скажіть Архипу, дивися, щоб тобі виконати служіння, яке ти прийняв в Господі. Тобто, якщо ти прийняв служіння в Господі, ти маєш старатися його виконати. Ось. І навчає ще Боже Слово, тому вчіться, браття, від тих, ось, і дивіться, які поступають по тому образу, який маєте в нас. Ось, маємо дивитися на тих Божих служителів, які живуть вірно, свято, згідно Божого Слова. Слава Ісусу! Тому хай Бог підкріпить усіх. Ось. І Господь через пророка Ісаю ще докоря-, докоряє пастирів, каже, це є пси, каже, що жаж-, жадні душою, ось, не знаючи ситості, це ті пастирі нерозумні, всі дивляться на свою дорогу, кожний до остатнього на свою користь. Ось так Божий пророк докоряє пастирів, ось, які погано поступають. Тому, улюблені, дав би Бог, щоб ми поступали згідно Божого Слова, ось, тому що пастирям чекає велика нагорода, які правильно навчають, не для користі, а для збудови всієї церкви. Адже ми всі, як ті живі каміння, будуємо із себе храм духовний, де там буде велика хвала і подяка Богу. Тому, улюблені, остерігаємо себе. Хай наше око буде чисте, і все тіло буде світле, як світильник великий його осіяв, навчав Ісус Христос, наш Спаситель церкви, і так само Він є голова церкви. Слава Йому! Йому ім'я хай буде возвеличене, подяка Йому. Амінь.